Добрий ранок, колеги. Сьогодні зранку у нас мрячить дощ. Техніка стоїть. Вон це хлопці вийшли, виїхали, позаправлялись, пообслуговувалися. Ну, це так. Чекаємо на гарну годину, щоб знову вийти в поле працювати. Так, зараз вернуся до сімдесят сімдесят Холланда. Там мене людина питала, як трактор. Та трактор добротно працює, все нормально. Ну, скажімо так, комплектація у нас. Ось бачите, тут ззаді з кабіни амортизатори. А, потім ресівери заводські. Це все у нас воно вкомплектовано. Ззаді баласт два по двісті п'ятдесят на колесі. Спереді двадцять млинців. А, спереді двадцять. А, тут вже у нас там електродзеркала йдуть. Скажімо так, це була така жирнувата комплектація. А, це так. Резина задня сімсот десять, а, сімсот десять. Дощ набирає силу. Хотів вам показати, що ми тут ще таке трошки щось робимо. Це розпочали будівництво ще так ми весною. Це працює наш колектив. О, після посівної є трохи час, то ми займаємося будівництвом. Це у нас такий новий склад буде колись. Да. А там, ото де брезент, там прийомна яма. О, то наш великий модуль склад. Це висота колони, висота стовпів е, шість метрів. О, центральної от вісім. О, периметр цього нового складу двадцять чотири на сорок два.
Да, це ми помалу собі зробили фундамент, засипку, виставили, виставляють хлопці стовпи, ось бачите, колони. О, тут будуть ворота одні, покамість одні бачимо. Отаке. То наш новий склад. Це так ми собі займаємося роботою. Да, дощ набирає силу. Такі справи. Ну, у нас тут, ви бачите, основа щебінь там засипана сантиметрів <clears throat> двадцять. Да, погодка хороша. Да. Так. Там хлопці будуть час промивати оприскувач. Так. Отаке це коротеньке відео своєї діяльності в непогодній час. Так. Це у нас ворота старуваті. Хочемо їх відремонтувати. О, в процесі. Ну так. А у нас компресорна така невелика. Нам вистачає. Да. Ну, якось так. Все. До побачення.